Вони нас ждали з одної сторони, ми залетіли з другої.
Вперед, вперед, пошли с прострелами! Давай направо, пошли, пошли.
Цим штурмом ми забезпечили проход нашої техніки на населений пункт.
Прострелите каждого пи***а, что лежит!
Сказав, що троє дітей у нього. Толя с Алтая.
Спасибо. Пацаны, красавчики, ебать, охуенно!
Всі бачать відосики з Тіктока, всі бачать відосики з інтернету. Насправді наступ дається дуже важко.
Основа цієї війни – це є піхота. Так, ось захвачена підська позиція. Це все в них такі норки, щоб можна було ховатися при прильотах. Далі їхні вогневі позиції чітко виведено на край посадки. Потім слідуюча вогнева позиція з двома вогневими точками під кулемети раз, два. І тут в них ще одна позиція по посадці вже з правого флангу, з якої теж вони <laughs> могли працювати, вже не можуть. По правому флангу. Плюс тут ось чітко весь правий край під посадку і можливість вражати техніку, там бронетехніка, яка буде підходити і легка, і важка, так як в них на озброєнні і птури, коротше, СПГ, РПГ не вистачає.
Зброю вони тут були напаковані добре?
Озброєння, да, вони напаковані були добре, і одноразками, ну, підри хорошо були зариті, і цю позицію наші союзники не могли взяти, поки вже не почала долбити нормально арта, і арта пішла піхота, там, штурмовики, і під цим натиском вже вони побігли. Вони побігли на запасну позицію, по дорозі їх і долбили всі, хто тільки міг. І в ітогі вони вийшли на нас, там, де почали ми їх гасити. Це вже була друга їхня лінія. Тобто першу лінію взяли одразу, а на ці вони зарилися, укріпилися, ну, підтягнули в них, якщо там група одна працювала, вони її подвоїли, опять по кількості не буду говорити. Да, вони її подвоїли. І сиділи тихенько, думали все-таки, що тут одна група. А як оказалось, як вони почали тікати там, то оказалось дві групи, і тікали вони дуже швидко. Хоча їм це не допомогло.
Наш там враг лежить і там враг лежить. То можна обійти. Коли наше наступлення найшло, я очередями, ну, накривав їх, і вони просто, ну, не могли оттуда вилізти. Ну, якщо ми забираємо їхні позиції, то, ну, вже дає тобі надіжду, хочеться ще вперед, до моря, до Крима. <laughs> Скоро будемо.
Це перше, що ми зробили, зайшли сюди. Це перший день ми зарилися так, з виходом в поле на край посадки. Виход зробили на одну сторону і прорилися вдоль позиції. Я рився, <laughs> як кінь. Тут не було такий там офіцер, не офіцер, все одно. Лопату в руки і погнав. Ми рилися з такою швидкістю, що просто капець. Ні рації, ні яких розмов, ні куріння, ні бумажок ніяких, нічого. Ми накривали сітками землю, та, що викидає, натягували колишки. Ми працювали, тут літали дрони, вони нас не спалили. Реально, ну, вони були всі мудаки в шокі, коли ми вже тут якби обозначилися і почали їх лупашити.
Армен, бачу ну, просіку за 50 метрів. Ми вже близько. Що там такое, говорю?
Я Романтик, дай на першу годину.
Обходим траншеи! Граната! Хорош, пошли, обходим траншеи!
Зараз, зараз, закидуйте гранати в окопи, закидуйте їх гранатами, вони вам по окопам.
Граната! Пошли! Первая четверка вперед!
Якби не було цієї позиції, то я не скажу, що було б щось би так вдало. Бо, грубо скажучи, так, з тієї позиції, де хлопці були, зарилися ВОПом, то до цієї позиції йти десь приблизно метрів 800. Тому це теж сили. Просто прийти в цій снарязі, це я не знаю, як в кого. <laughs> Ну, в мене рюкзачок був ззаді, то він важив кілограм ще 20, по-моєму, броніка, купа гранат, куча розсипухи, магазини, у кожного мінімум по 8 магазинів, то якби пройти навіть 800 метрів в такій снарязі, то це штурманути позицію було б, напевно, набагато важче.
Пошли, пацики, залазим ближе!
Саня, Саня, по праву руку там ДСПшка в тебе буде, і по ліву буде, і по ліву буде.
Плюс, плюс!
Гранати, гранати, хлопці.
Если есть граната, бросайте гранаты! Вперед! Хуй там стоите? Вперед!
Зверху на прямих.
Проблема пустой!
Справа, справа від тебе.
Справа от меня, Саня, справа! Справа от нас тут!
Прямо кинь гранату чуть-чуть правіше, прямо в мене.
В нас був запас часу в декілька днів, щоб розібрати наш план. Ми знали позицію зверху, як вона виглядає, завдяки дронам, завдяки праці хлопців. В них теж дуже відповідальна робота, тому якщо б не вони, то все було б на порядок складніше. Ми встановили собі чіткий план на дошці, розмалювали його, магнітиками показували, де кожен має бути, то в принципі, у нас все пішло навіть по плану. У нас група була, вона розбита на дві четвірки. Першій четвірці треба було підійти, скажімо, якось майже не те, щоб в план, але тримати ту бійницю, яка дивиться на нас, і трошки з правої сторони окопчики, щоб ніхто не вийшов з окопу на нас. А другою четвіркою була, другій четвірці треба було вийти за них і вже з тилу заходити в окопи.
Вони навіть не поняли, як ми туди зайшли.
Вони просто були в шокі. Вони нас ждали з одної сторони, ми залетіли з другої. І все. Вони думали, що ми підемо по посадці. А ми пішли, блядь, в обход. І їх розчитали під ноль.
Давайте проходим дальше с броском гранаты!
Вправо, вправо гранату за їхнє.
Вправо, Саня, гранату!
Гранату закинь, ДСПшка їх, дірка.
Плюс, плюс!
Закинь гранату, закинь гранату вправо. Туда, отлично, отлично. Вправо, ще одну, вправо, ще одну киньте.
Еще одну справа кидаем, еще одну!
Граната!
Да не все ж сразу! Вперед, вперед, пошли с прострелами! Давай направо, пошли, пошли.
Дивимося, дивимося, прострілюємо. Хорошо, пацани, хорошо.
Пустой! Пустой!
Уважно.
Пустой!
Сідай, сідай, вони пішли, показали.
Давай, она нужна! Пошлите дальше по окопам, пацики, пошли!
Насправді наступ дається дуже важко. Тому що противник не дурний, всі бачать відосики з Тіктока, всі бачать відосики з інтернету про те, які там алкашики, не алкашики. Та ні, насправді тут є такі, от як в нашому випадку був бурят, який тримався до останнього. І якщо б його не вбили би, то ця ситуація могла загалом помінятися зовсім по-іншому. Там одна б людина могла би розібрати групу, якщо б от вчасно б його б не вбили.
Я з коліна йому два в голову уїбав, да і все. Російський паспорт у нього був, з 14 року він тут воює.
Пошли справа, пошли. Подойди ближе.
Право.
Да.
Владик 466, вийшли на дорогу, ззаді 466.
На дорогу! Так тройте, 466!
466. Граната, граната. Вліво,
Стоп, огонь отсюда! Заходим, заходим, заходим!
Отставить, отставить, вліво 50, вперед 50.
А, бля.
Сара, 480 як? Взяли?
В процессе, в процессе! Стас, заходь, заходь! Проверили еще раз по окопам, не дай бог! Прострелите каждого пидора, что лежит! Доложите обстановку по каждому окопу!
Вперед, 30, вперед 30, отставить 50, вперед 50.
Заебись! Армен, Армен, я Сара, прием.
Сара, як 480?
Охуительно, наша. Он живой?
По сторонам, 466, дай.
Армен, Армен, у нас один півник, як прийняв прийом.
Плюс, плюс, всі цілі свої, всі цілі.
Плюс, плюс, занял. Блядь, сука!
Відправляю евак, відправляю евак. Гранати заходять, три траншеї.
Лежи, блядь.
Давайте, давайте, хлопці, обережно. Котяра, 7, 7, на евак, на евак.
Я понял.
6 чоловік всього було.
Он шестой?
710 огонь. Увага, увага! По рухається техніка противника! Рухається техніка противника! Увага! На 12 годину зустрічати техніку противника!
Чел.
А?
Это на нас?
Рамон, Рамон, я алігатор. Вирушайте на підмогу пацанам. Вирушайте на підмогу. На 48. Зачищайте себе і вирушайте на 48 відразу.
Выйдите на дорогу, чтобы видно было.
Та мы тут высоту сейчас сядем, займем.
Хорошо, давай, давай, давай.
Увага, увага, зробіть паузу на 5 секунд всі, на 5 секунд.
Ходим.
Армен, всі цілі. Є один півник. Оріон, потримуємо БК на зараз. МГ та ЮАР, плюс 5,45. Дуже швидко треба. Готовы, готовьте на выход петуха. Выводите его.
Сара, Сара, попробуй вийти на 10 канал на Борна, як прийняв прийом.
Тогда не біжи до нього.
А, что, у нас 300 или что?
Пара Ярмен, прийом.
Один здався в полон, а 5 залишилось там в окопах. На жаль, я ж кажу, повторюся, у нас був один 300-й, вже на підносі з БК, то дуже шкода. Можна було обійтись без цього, але насправді могло б бути набагато більше, тому що вже після того, як позиція була під нашою владою, просто почали дивитися під ноги, наскільки всього багато лежить. І як ми просто в цей момент, коли ми проводили сам свій наступ, як просто ми от в моменті як правильно так сказати, в моменті цього стресу ми от просто самі не понаступали на ці піхотні міни. Тим паче ми були падали, коли прилітали гранати в нас. Можна було взагалі впасти на цю міну.
Женя, держи на контроле его.
Сідой, Ярмен, прийом.
А? Выносите сюда его.
Сідой,
А патронов нема, забей хуй на него пока, выходишь, давай, выводи. Денчик, забирай его, Денчик, забирай.
Сідой, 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 Ярмен, прийом.
Лягай, лягай, лягай пока.
Денчик, растяжки аккуратно.
Ну, як вже його положили на пол, він здався. У нього спросили, якого ти хуя сюди прийшов? Каже, блін, ну як, типа, заставили їх сюди йти. Що вони, я не знаю, що вони там далі розказували. Ну, а взяли потім його, зв'язали руки, шукали. Ну і далі там по інстанціям його забрали допрашувати. Так. Сказав, що троє дітей у нього. Толя с Алтая.
Ну что ты, как звать-то?
Толя меня.
Коля.
Короче, він обіцяв дати телефон, там пароль, там всі позиції. Тільки не вбивайте його. У нього троє дітей.
Понял, понял, Коля, понял. Откуда сам?
С Алтая.
О, занесло тебя.
Там.
Нормально, да?
У нас, блядь, підтримку дати, тут Меркурій, Меркурій, я Фенікс, 4.
Красавчики! Все молодцы, блядь! Молодцы, блядь!
Проверка на разряженность, МГшка.
Да, блядь! Нули мы равно. Что ты? Глянь, ну, и есть, смотри, какой срач. У пи***цов павры их не нахуй, всякое, бля. Засранцы, как так можно жить, а?
Да.
Борн, борн, борн.
Спасибо.
Борн, борн.
Пацаны красавчики, ебать, охуенно.
Плюс, на комету виходив, вони їх
Я сотки проебал, меня посадят.
Но, в принципе, все примерно так и получилось. Так что отрабатывать надо, как ни крути.
В нас, в принципі, все пішло навіть по плану, як ми планували. Так як ми собі малювали то на дошці, воно майже так і пішло. То предпідготовка, вона дуже велику має роль.
Ми, зайшовши сюди, забезпечили вільне проходження їхньої техніки, їх не заптурили, їх не могли там вразити з РПГ, СПГ, завдяки чому вони зайшли і могли працювати. Ну, до того, що посадочні воїни <laughs> ділили.
Нормально, мені понравилось. <laughs> Все отработали красиво, чотенько, всі пацани красавчики. Тарас, Женя, Стас, Саня, Білоконь, Кот. Всі красиво отработали, прекрасно. Я йшов чисто їх убивати. Все. Получилося взяти в плен, взяли. Не получилося, та й хрен на них. В мене в голові не вкладається, що ми вместе раніше наші діди воювали, одна, вроді би, страна була, все. А тут все перевернулося. У мене дід воював на війні. Одну родину захищали одну, а зараз вони, виходить, полізли на нас. Ну, я вважаю, що це неправильно. Якщо до мене враг прийшов в мій дом убивати моїх рідних, близьких, то що я должен молчати или що? Я должен їх убивати, уничтожати. Щоб у нас був мир, порядок, щоб всі жили добре.
На, автомат.
АКМа?
Конечно!
Есть, конечно, хочу, ёшкин кот.
Трофей.
Есть.
Прийняв. Максим, ти прийняв, вийдіть, евакуації на
Охуенно. Та, АКМС, ебана в рот.
Куди півника, прийом?
На. Магазин отсюда.
Ага.
Півника зв'язать, зв'язать і тримать його під прицілом, прийом.
Пулемета зарядили, як отсюда забрали?
А? Да.
Пулемет отсюда ми забрали.
Трофеи. Хе-хе, похвастайся, Калюнчик. То мы отжали у пи***ов. РПГшечка тоже. Муха тоже. Это тоже, бля. О, вот это все набодяжили.
Не можна просто кинути людей, о, ідіть в наступ. Для цього треба підібрати якісь ресурси, техніку, для цього треба підготовка, для цього треба підготувати людей. Бо насправді скільки у нас там штурмових бригад, таких, щоб з досвідом. Вони всі десь тут, вони десь воюють, і тому треба залучати нових людей, їх треба десь готувати. Тому ми не сильно там звертаємо уваги на той момент, коли там всі кажуть, там, де там контрнаступ, контрнаступ. Тому відсторонюємося від цього, бо Ну, бо він буде, бо він зараз є, але він дається дуже тяжко.
Це дуже важка робота. Це дуже важка робота, яка проходить на передньому краї, яка проходить на безпосередньому зіткненні з противником. Ти постійно працюєш в плані тому, що якщо ти навіть в обороні, тобі все одно треба виходити, їх кошмарить, кошмарить, кошмарить. Ну, це ворог, його треба кошмарити. Приходить час, коли ти йдеш в наступ. І в наступ, блін, ми йдемо. Ми вроді би як не штурмовики, але піхота – це універсальні війська. Ми штурманули, закріпились, починаємо зариватися. І це постійне риття, ну, дуже багато часу займає іменно риття позицій. Це дуже, дуже важкий труд. Я прийшов в піхоту, не знаючи, що таке піхота. І коли я там чув про піхоту, та думаю, піхота, що там та піхота. Я зараз розумію, що піхота – це, ну, основа. Основа цієї війни – це є піхота.